Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ сьомий. Від мосту на тій річці до Іпсвіча у штаті Массачусетс їхати хвилин сорок. Звісно, якщо погода гарна і ви не вперше за кермом. Я особисто одного разу подолав цю відстань за двадцять дев'ять хвилин. Один поважний бостонський банкір твердить, ніби долав її ще швидше. Та коли мова заходить про рекордний час автопробігу міст резиденція Берретів, тобто про те, хто і скільки секунд зрізав із тридцяти хвилин, вигадку вже важко відокремити від дійсності. Я, наприклад, вважаю, що з двадцяти дев'яти хвилин вийти просто неможливо, якщо, звісно, не їхати на червоне світло. «Ти женеш, мов божевільний», – сказала Дженні. «Так це ж Бостон», – відповів я. «Тут усі женуть, мов божевільні». Ми саме стояли під червоним світлом на автостраді номер один. «Ти заженеш нас обох у домовину, перше ніж твої батьки нас повісять». «Послухай, Джен, мої батьки прекрасні люди». Зелене світло. За кілька секунд спідометр знову показував шістдесят миль. «І сучий син теж?» «Хто-хто?» «Олівер Берет третій». «Гет, він гарний чолов'яга, от побачиш, він тобі сподобається». «Звідки ти знаєш?» «Він усім подобається. Чого ж ти котиш на нього бочки?» «Саме через те, що він усім подобається. Питаєте, нащо я віз її на оглядини? Питаєте, невже мені справді потрібне було благословення старого Нехихи? Зараз поясню. По-перше, цього зажадала Дженні. Так заведено Оллі. По-друге, куди ж ти втечеш від того простого факту, що Олівер Третій був моїм банкіром у найвульгарнішому розумінні цього слова, адже він платив за моє навчання? Отож я робив усе, як заведено, тобто їхав із Дженні на недільний обід. Бо такі речі робляться тільки за обіднім столом і тільки в неділю. В неділю, коли всі оті йолопи, яких навіть близько до машини підпускати не можна, повиповзали на автостраду номер один і тепер не давали мені розігнатися. З шосе ми звернули на Гротон-стріт, всі закрути якої я знав змалечку, а від тринадцяти років долав, не стишуючи швидкості автомобіля. «Ой, яка вулиця!» – сказала Дженні. «Жодного будинку, самі дерева!» Будинки стоять за деревами. Їдучи тією вулицею, треба пильнувати, щоб не проскочити заворот до нашої садиби. Тієї неділі я таки проскочив його і проїхав зайвих триста ярдів, перш ніж помітив це і натис на гальма.
«Де ми?» – спитала Дженні. «Та вже там, де не треба», – процідив я. Мабуть, було щось символічне в тому, що я прозадкував ті триста ярдів до наших воріт. Хоч би як там було, але, в'їхавши у володіння Беретів, я вже більше не розганяв машину. Від Гротон-стріт до Доуерхауса відстань чималенька, щонайменше півмилі. Долаючи її, ви йдете повз інші, назвімо їх скромно, будинки. Певне, на відвідувача, який потрапляє в наші володіння вперше, все це справляє неабияке враження. «Ні, ні, хай йому біс!» – вихопилося в Дженні. «В чим річ, Джен?» «Натисни на гальма, Олівере, без жартів! Зупини машину!» Я загальмував. Вона сиділа, вп'явшись пальцями в край сидіння. Я всяке собі уявляла, але не таке. Не таке що? Багатство! Ладна закластися, що у вас тут і невільники є. Я хотів узяти її за руки, пригорнути до себе, але мої долоні були вогкі. Таке зі мною буває рідко, і тому спробував заспокоїти її словами. Не хвилюйся, Джен, усе піде як по маслу. Так, але чомусь мені забаглося називатися Абігейл Адамс або Венді Васп. Решту шляху ми проїхали мовчки, мовчки вийшли з машини і підійшли до парадних дверей. Коли я натиснув на ґудзик дзвінка, її знов охопила паніка. «Тікаймо, Олівере!» – сказала вона. «Ні, лишаймося і приймаймо бій», – відповів я. Гадаєте, ми жартували? Двері відчинила Флоренс, віддана старенька покоївка родини Берретів. «Ах, мастер Олівер!» – привітала мене вона. Боже, як я ненавиджу, коли мене так називають. Ненавиджу і сам отой титул, і схований у ньому принизливий натяк на різницю між мною і старим Нехихи. Мої батьки, оголосила Флоренс, чекають на нас у бібліотеці. Ідучи повз портрети, Дженні раз у раз вражено охала, не тільки тому, що деякі з них належали пензлю Джона Сінгера Сарджента, зокрема портрет Олівера Берета другого, який час від часу експонується в Бостонському музеї, але й тому, що тільки тепер побачила всі відгалуження генеалогічного дерева Беретів, серед них і ті, що мали зовсім інші прізвища. Жінки нашого роду, одружуючись, народжували таких персон, як Берет Вінтроп, Річард Берет Сьюол і навіть Еббот Лоренс Лаймен, який наважився пройти життєвий шлях, що лежав, ясна річ, через Гарвард, і навіть здобути на ньому найвищі премії за хімічні дослідження, не маючи взагалі ймення Берета у своїх анкетних даних. «Господи Ісусе!» – бурмотіла Дженні. «З цієї галереї я зрозуміла нарешті топонімію половини гарвардських споруд». «Гет, все це пусте», – відповів я.
Я не знала, що ти споріднений і з Сьюолівським Елінгом, сказала вона. От бачиш, мій рід постав із каменя й дуба. В кінці довгої портретної галереї, перед поворотом до бібліотеки, стояла скляна шафа, а в тій шафі були призи, спортивні нагороди. Які вони гарні, мовила Дженні, і виглядають так, наче зроблені зі щирого золота чи срібла. Так воно і є. Господи, це твої? Ні, його. Олівер Берет третій не здобув призового місця на Олімпійських іграх в Амстердамі. Це факт незаперечний. Але незаперечним є і той факт, що на всіляких інших змаганнях з веслування він показував напрочуд високі результати. У Дженні перед очима сяяли добре надраєні свідчення тих багатьох перемог. За першість в Кренстонському кегельбані такі цяцьки, звісно, не вручають. Потім вона, очевидно, вирішила дати і мені можливість похизуватися. А в тебе є призи, Олівере? Еге ж. Теж під склом? Ні, під ліжком, у моїй спальні. Вона мило по-змовницькому підморгнула мені і прошепотіла. Ти мені потім покажеш їх, добре? Я не встиг відповісти, не встиг подумати, якими намірами вона керується, висловлюючи бажання відвідати мою спальню, бо в цю мить почулося. А, вітаю, вітаю. Сучий син, це був сучий син. Добрий день, тату, познайомся з Дженніфер. Вітаю вас. Перше ніж я встиг повністю відрекомендувати Дженні, він уже тиснув їй руку. Я зауважив, що вдягнений він не в один із своїх банкирських костюмів. Ні, на Олівері третьому була модна спортивна куртка, а на обличчі замість звичної маски я побачив підступну посмішку. Прошу, заходьте, знайомтеся з місіс Берет. Так, на Дженні чекало ще одне випробування, ще одна честь, яка випадає тільки найобранішим з обраних – знайомство з веселушкою Елісон Форбс, нині Берет. Іноді в мстивому настрої я думав про те, як шкільне прізвисько матері позначилося б на її подальшій кар'єрі, якби прагнення суспільної діяльності не привело її до добродійницької участі в опікунських радах кількох музеїв. Хай стане гласністю той факт, що веселушка Форбс так і не закінчила коледжу. Вона залишила його після другого курсу, діставши беззастережне благословення батьків на одруження з Олівером Беретом Третім. Знайомтесь, моя дружина Елісон, а це Дженніфер. Ну от, він уже й тут відштовхує мене, береться сам рекомендувати.
Калівері, докинув я, бо прізвище її старий Нехихи не знав. Кавілері, чемним голоском озвалася Дженні, поправляючи мене. Вперше і востаннє в житті я перекрутив її прізвище. Як у кавалерія Рустікана? Запитала мати, виключно для того, щоб довести, що хоч університетів вона не кінчала, культури їй не бракує. «А тож», – усміхнулась їй Дженні, – «тільки ми не родичі». «Так-так», – сказала мати. «Так-так», – сказав батько. Знаючи, що вони не зрозуміли її жарту, я спромігся лише й собі додати. «Так-так». Мати й Дженні потиснули одна одній руки, і після обміну банальностями, які, власне, і складають зміст усіх розмов у мене вдома, ми вмостилися в кріслах. На якийсь час запала тиша. Я спробував увімкнути шосте чуття і уловити, що відбувається. Мати беззаперечно намагалась оцінити Дженніфер і придивлялася до її одягу. Сьогодні аж ніяк не богемного, її манери триматися, прислухатися до її вимови та інтонацій. І, звичайно, в усьому підмічала ознаки Кренстона зі штату Род-Айленд. Дженні, можливо, оцінювала мою матір. Кажуть, дівчата не пропускають такої нагоди. Зі знайомства з майбутньою свекрухою, мовляв, можна дізнатися багато корисного про вдачу майбутнього чоловіка. Може, вона оцінювала й Олівера Третього. Цікаво, чи помітила вона вже, що батько на зріст вищий од мене? Чи сподобалась їй його спортивна куртка? Ясна річ, Олівер Третій лишався вірний собі. Як завжди, він зосередив вогонь на синові. Ну, як справи, сину? Як на родсівського стипендіата, співрозмовник він був нікчемний. Добре, татуню. Немов би не бажаючи відставати, мати звернулася до Дженніфер. Сподіваюсь, ви доїхали без пригод? Без пригод, відповіла Дженні. І дуже швидко. Олівер у нас взагалі швидкий хлопець, озвався старий Нехихи. Ну, не швидший за тебе, тату, докинув я. Цікаво, що він на це скаже. Ммм, певно, і справді не швидший. І на тім спасибі, таточку. Мати, яка за будь-яких обставин підтримує його, вирішила перемінити платівку і заговорила на якусь загальнішу тему, здається, про музику. А може, і про картини я слухав не дуже уважно, згодом у мене в руках опинилася чашка з чаєм. «Дякую», – сказав я і додав, – «нам скоро їхати». «Га?» – озвалася Дженні. Вони з матір'ю в ту мить обговорювали, здається, творчість Пуччіні, і моє зауваження прозвучало контрастом. Мати подивилась на мене, що траплялося вельми нечасто. «А як же обід? Невже ви не залишитеся?» «М-м, не можемо», – відповів я. А Дженні майже водночас сказала. «А вже ж залишимося!» «Мені треба вертатися», – буркнув я, дивлячись на неї.
Дженні відповіла мені розгубленим поглядом, і тут старий Нехихи підсумував. Ви залишитеся на обід. Вважай, що це наказ. Удавана посмішка на його обличчі не в'язалася з категоричністю тону. А я не дозволяю командувати собою нікому, навіть фіналістові Олімпійських ігор. Ми не можемо, татуню. Ми мусимо, Олівере, втрутилася Дженні. Чому? Спитав я. Тому що я голодна, відповіла вона. Ми сиділи за столом під владні волі старого Нехихи. Він нахилив голову. Мати й Дженні теж. Я схилив голову набік. Благослови їжу цю, щоб була нам на користь, а нас благослови на служіння тобі і на те, щоб ми ніколи не забували про нужду і нестатки наших ближніх. Молимо тебе про це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Господи Ісусе, в мене аж ноги похололи. Невже він хоч цього разу не міг обійтися без своїх святенницьких фіглів? Що подумає Дженні? Середньовіччя, найтемніша доба середньовіччя. Амінь, сказала мати, а за нею й Дженні, тільки дуже тихо. Спринтери на старт, пожартував я, беручись за виделку. Мій дотеп, однак, нікого не насмішив, і менше за всіх Дженні. Вона демонстративно відвернулася від мене, а Олівер третій стрельнув у мій бік оком. У кого старт, а в кого фальстарт, Олівере? Певно, ми обідали б у цілковитій тиші, якби не дивовижне вміння моєї матері точити баляси. Отже, ваші батьки родом із Кренстона, Дженні. Тільки батько, мати народилася у Фол-Рівер. Берети заснували кілька підприємств у Фол-Рівер, зауважив Олівер третій, на яких із покоління в покоління визискували бідняків, докинув Олівер четвертий. Так, у дев'ятнадцятому сторіччі, відказав Олівер третій. Мати всміхнулася, вирішивши, певно, що її Олівер виграв цей сет. Та вона зраділа завчасно. А що ти скажеш про плани автоматизації цих підприємств? Пішов я у наступ. Запала коротка мовчанка. Я приготувався до вибуху. А що ти скажеш про каву? Спитала веселушка Берет. Ми повернулися до бібліотеки, я з твердим наміром закруглятися. У нас із Дженні завтра лекції, у Нехихи банкірські та інші справи, та й у веселушки, мабуть, на ранок призначені якісь богоугодні рандеву. Тобі з цукром, Олівере? Спитала мати. Олівер завжди п'є каву з цукром, люба, сказав батько. А сьогодні без, відповів я, просто чорну каву, мамо.
Коли всі одержали свої чашки і зручно вмостилися в кріслах, і коли стало ясно, що більше нам абсолютно нема чого сказати одне одному, я запропонував нову тему. «Скажи, Дженніфер, якої ти думки про корпус миру?» Вона з-під лоба глянула на мене, але на гачок не впіймалася, промовчала. «О, ти вже розповів їм, Обе», – звернулася мати до батька. «Та ні, розповім іншим разом», – відповів Олівер третій з удаваною скромністю, що аж волала: «Питайте далі, запитуйте ж». Отож довелося запитати: «Про що йдеться, татуню?» «Ет, нічого особливого, синку». «Ну як ти можеш казати таке?» – обурилася мати і, обернувшись до мене, урочисто оголосила. «Твого батька призначають керівником корпусу миру». Он як! Дженні теж сказала «он як», але іншим, радіснішим тоном. Батько вдав, ніби зніяковів, а мати очікувально подивилася на мене. Хотіла, щоб я вклонився, чи що. Можна подумати, що йшлося принаймні про посаду державного секретаря. Тут Дженні взяла ініціативу на себе. «Вітаю вас, містере Берет!» «Так-так, вітаю, татуню». Матері, видно, кортіло обсмоктати цю новину. «Гадаю, для батька це унікальна нагода збагатити свій педагогічний досвід», – сказала вона. «А вже ж, а вже ж», – погодилася Дженні. «Ще пак», – кисло посміхнувся я. «М-м, дай мені, будь ласка, цукорницю».